Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови, зокрема на найкращих курсах німецької українською. На цьому каналі ми з вами розмовляємо про менталітет, про країну, про Німеччину, про людей, а також я хочу з вами ділитися моїми рекомендаціями, моїми порадами, техніками для того, щоб вивчення німецькою мовою було для вас якнайлегшим, приносило як і успіх, так і задоволення, щоб ви могли самі себе в цьому підтримати. Так ось, нещодавно моя підписниця на Інстаграм надіслала мені повідомлення про те, що їй набридло вчитися. Тобто, вона вчить німецьку мову на інтеграційних курсах, одночасно працює, вдома в неї маленькі діти, і вечорами вона ще вчить німецьку на моїх курсах. І ось останнє заключне речення було: мені набридло вчитися. Здавалося би, ситуація абсолютно нормальна, тому що кожен з нас насправді з нею її проживав в деякій мірі, так? Ну от я вже надоїло, ну вже не можу. А іноді це набагато інтенсивніше, коли дійсно вже приходить такий момент переломний, так? Коли ти готовий ніби все кинути геть і припинити ось цей стрес. Так ось, ключове слово в такій ситуації, звичайно, стрес, тому що для порівняння, якщо ви, допустимо, вчите італійську мову через те, що вона вам подобається, її звучання, ви іноді їздите в Італію, і наступного разу хочете розуміти те, що кажуть люди, самому щось сказати, ви вчите італійську в задоволення, так? У вас немає ніякого дедлайну, у вас немає ніякого іспиту, тобто ви вчитеся так, як вам хочеться. Сьогодні повчилася, а завтра не хочу, а потім знову. Тобто це таке хобі, але це також навчання, і воно вам не набридає. Так? Воно вам навпаки приносить задоволення. А ось коли у вас є дедлайн, коли вам в певний срок потрібно показати результат, що ви зробили, що ви знаєте, що ви вмієте, ось тоді виникає стрес. Так? Стрес виникає сам по собі, тому що вам треба вписатися в певні часові рамки. І разом з тим, коли у вас є ще і робота, і діти, і сім'я, інша відповідальність, крім навчання, вам треба всюди встигнути. Звичайно, нашій психіці легше звинуватити в цій стресовій ситуації навчання, так? Тому що ну, от навчання винне, навчання набридло, це занадто важко. Так ось, що тут важливо? Важливо зрозуміти, що це певний етап, що так не буде завжди, що вам потрібно просто ну, зціпити зуби і пройти крізь. І ось коли моя підписниця прислала мені повідомлення з таким підсумком «набридло вчитися», мене це зачепило і мені це відгукнулося, тому що таку ситуацію я проживала також. Ось такий пік стресу, і пік такого інтенсивнішого навчання. Справа в тому, що на останньому семестрі навчання в університеті в Мюнхені я дізналася, що я завагітніла. Тобто в мене є відео окреме на YouTube тут про те, як я взагалі вчилася в університеті. Але ось цей момент, коли ти вчишся з маленькою дитиною, пишеш магістерську роботу, складаєш магістерські іспити, в тебе немає няні, в тебе немає ніякої підтримки матеріальної, фізичної, моральної, тому що мій чоловік на той момент, коли я закінчувала навчання, він якраз розпочинав навчання у вузі. І коли я здавала магістерські іспити влітку, він здавав свої іспити семестрові, так, йому потрібно було вісім екзаменів здати, мені три, але мої були магістерські, мої були більш об'ємніші, інтенсивніші. І це було надзвичайно важко, це було надзвичайно стресово. І саме, знаєте, що було важко? Ем, я робила все, що було можливе, вкладала все, що було можливо від мене. І все ж таки був сумнів в мене, чи цього вистачить, чи зможу я, чи я дійсно здам ці іспити, чи дійсно я напишу цю роботу, чи дійсно я отримаю свій диплом. Тобто ти вкладаєш максимум того, що в тебе є, і все ж таки трошечки сумніваєшся. Але не на секунду в мене не виникало бажання все покинути і цього не робити або відкласти на потім. Тобто, коли вже, наприклад, моя дитина трошечки підросте, піде в садочок, я знала, що я цього ніколи не зможу більше так надолужити, що я не зможу війти в цей ритм. Ось зараз я знаходжуся в цьому режимі, в цьому ритмі, в такому важкому, інтенсивному. Я не зможу знову так понуритися в нього. Я мушу це довести до кінця. Я, якщо зараз зупинюсь, наприклад, і не зможу наздолужити це в майбутньому, я буду з цим жити все життя. Я буду жити все життя з тим, що я не спробувала, не довела до кінця, відклала на потім. А якщо я докладу з максимум зусиль і, наприклад, не впораюся, так, я хоч буду знати, що я все можливе зробила для того, щоб отримати цей результат. Історія закінчилась моя позитивно, я написала магістерську роботу, я склала три іспити магістерські в сроки, вчасно отримала мій диплом. І знаєте, що ще е, мене е, рятувало, і що мені додавало сил, і що я порекомендувала також моїй підписниці, яка написала, яка написала це повідомлення? Відчуйте вже зараз полегшення, яке ви відчуєте дійсно потім, коли все буде позаду. Я думаю, що це відчуття полегшення, воно дійсно підтримує. Не результат, не диплом, не сертифікат, так, що ви маєте в руках, а просто полегшення. Це позаду. Цей етап важкий у вашому житті є, він був і він тепер позаду. Я думаю, що це дійсно ось такий момент, який може вас підтримати. Просто відчуйте це. І ще один важливий момент, який виникає під час таких стресових ситуацій, ми починаємо себе дуже швидко жаліти. Ми починаємо впадати в таку роль жертви, так, ось на мені стільки всього, я і це повинна, і те повинна, і вчитись, і працювати, і всього забагато. Ось тут, будь ласка, переверніть оце почуття жалю до себе на повагу до себе. Розкладіть по поличках все, що ви робите, все, над чим ви працюєте, все, що ви долаєте. І почуття жалю переверніть до себе як почуття поваги. Поважайте себе в цей момент за все, що ви робите, за все, що ви досягаєте, до чого ви прагнете. І це вас ще більше буде надихати у тому, чим ви займаєтеся, тим, що ви хочете досягнути. І є ще дві складові, які можуть гальмувати процес, які можуть робити такий саботаж, так, того, чим ви займаєтеся, що ви зараз робите. Це очікування негативного результату. Тобто, якщо у вас є іспит, у вас є кінечний пункт вашого шляху, і ви вже зараз починаєте сумніватися, що він може бути негативним, не такий, як ви очікуєте, ваша психіка каже, все набридло, більш не хочу, більш не можу, тому що насправді вона боїться ось цього розчарування в кінці, що ви докладаєте максимум зусиль, а в кінці ось цей результат може бути негативним, так, що все було марно, все, що ви зараз робите. Так ось, навіть, от скажіть собі, признайтеся в цьому зараз, навіть якщо результат буде негативним, навіть якщо я іспит не склам, не здам, навіть якщо рівень буде не бе один, а а два на іспиті, все одно я це зроблю, я це зроблю, і я переконаюся в цьому пізніше, коли це вже буде як факт. Зараз я цього знати не можу. Навіть якщо я наперед знаю, що я не здам, все одно працюю далі. Це етап, це не назавжди. Це ситуація стресова, так, коли всього забагато, не назавжди. Але я мушу це довести до кінця. Раз я це почала, раз я зараз навчаюся, раз я вчу цю мову, роблю щось інше, значить, я знала, для чого я це розпочинаю, значить, мені це потрібно. Тримайте це завжди в голові. А другий момент – це коли нас лякає позитивний результат. Я здаю іспит.
В мене бе один. Це означає, що мені потрібно рухатися далі. Це означає, що, напевно, мені треба робити Ausbildung. Це означає, що тепер прийшов час йти на роботу. Це означає, що тепер в мене є підтвердження моїх знань мови, і я нею буду спілкуватися з німцями на роботі, з іншими людьми під час здобуття освіти. Так, це нова зміна, це позитивна зміна, але це новизна в житті, яка також лякає, що не буде так, як зараз, не буде так, як до сих пір, а буде інакше, і як буде, я не знаю. І ось позитивний результат насправді також може гальмувати процеси, може лякати, а що буде попереду? І через те хочеться залишитися в тому, як є зараз. Набридло, не буду доводити до кінця, не хочу вчитися, хочу, дорівнює, що було так, як зараз. Підсумовуючи все те, про що я зараз говорила, хочу сказати, що надзвичайно важливо в будь-якій ситуації, а саме в таких ситуаціях, коли ось стресово, важко, є якась невизначеність, залишатися чесним самим собою, чесно відповідати собі навіть в чому невизначеність, що саме набридло, чому я зараз себе жалію, в чому я сумніваюся. І коли ви будете чесно відповідати на ваші власні запитання, чесно аналізувати все те, що відбувається у вас всередині і навколо вас також, вам буде легше з самим собою домовитися, вам буде легше пройти цей шлях самостійно, тримаючи відповідальність на собі, тримаючи фокус на собі, на найважливішому, чим ви зараз займаєтеся. Тому що якщо ви це почали робити, значить ви знаєте, що це потрібно, що це приведе до результату, що це приведе до того, що ви собі намітили на початку цього шляху. Я вам бажаю гарного настрою, я вам бажаю успіхів і задоволення в навчанні. Це надзвичайно важливо, щоб навчання приносило не лише результат, а і успіх, тому що це шлях, так? Тому що все, що ми робимо, не лише результат, це шлях, це те, що ми проживаємо щодня. І те, що ми проживаємо щодня, нам максимально повинно подобатися. До зустрічі, всім па-па-па-па!